Усім гарного, приємного вечора. Як ви провели свої новорічні дні? Я думаю, так як більшість а, вдома. Вдома я під відео дивлюсь інших. Ось в мене така, дивіться, нова, випадково купила її в рукавички кружечка, така одна вона продавалась. Як вона мені до дизайну квартири підходить, до інтер'єрчику, так? Максимально мій улюблений колір біло-сірий, коли я робила ремонт в квартирі, ми робили, ну, ми робили з чоловіком, не я, ми робили з чоловіком, то мені подобалась саме така варіація, щоб все було чисто біло-сіре. Бачите, в мене коридор, все. І ось ця кружечка, вона прям дизайнерська якась. І навіть гномики в мене в минулому році пошила дівчина, одна талановита мені цих гномиків. І шторки я все підбирала, а в цьому році лише пледи купила. Миш у нас, до речі, також інтер'єрна. А ось у мене кішечка інтер'єрна ще спить. Бачите? Ось, е, в мене так, себе не знімаю, в мене трапилась неприємність. Ой, в мене в одному оці лопнув сосуд. І невеличкий крововилив через тиск, внутрішньочерепний, чи як, знаєте, мігрень була, в мене дуже голова боліла. Такий тиск в мене був нормальний. Ось зараз п'ю чай. Але ж, але, на жаль, після мігрені в моє око лопнув сосуд. У мене вже таке бувало. І знову таке сталося прямо перед самим Новим роком. Уявіть, мій настрій. Я ото зняла біля ялинки за день а, відео привітання. Більше нічого знімати. Були плани вам познімати, але з таким оком я капаю зараз краплями ока е, тричі на день. Використовую краплі спеціальні там на йодовій основі, щоб це розсмокталось крововилив цей в оці, як термінатор. Ну, неприємно, відверто вам скажу. Намагаюсь, ніде не виходжу всі ці дні. Е, ну, абсолютно нема настрою. У мене тільки ще герпес не прийшов, на губі затягнувся ледь-ледь. І тут ще таке на оці, такий лопнув сосуд, ну, взагалі неприємно. От відверто вам скажу, сиджу от зараз в залі, таки натягнула свої шкарпеточки тепленькі. Це подружка мені зв'язала ручної роботи. Бачите, які гарні. Хендмей, я обожнюю хендмей.
Ось, і захворіла, і всі, я ніде не ходила, не виходила, не виходила, не виходила, не виходила. Перед самим Новим роком встигла скупитись, і вже коли виходила останній раз, мені було до, до голова боліла і взагалі погано себе почувала. І це було все перед самим Новим роком, тридцять першого числа, зранку я ще вправилась і потім вже нічого не хотіла. І нема бажання було. Тобто я лікуюся, щоб ви розуміли, краплі три рази в день в око і все. Плани мої всі просто, навіть якщо я хотіла десь піти, то ніде не підеш. Та й, мабуть, добре, Всесвіт хоче, щоб я просто відпочивала, розумієте, так як Ксюша, щоб легла біля миші і відпочивала. Тому такий в мене новорічний вайб, не знаю, як у вас, воно ще подарунок, подаруночок під ялинку, всім подарила, все роздарила, дуже щаслива, але он чоловікові залишився подаруночок, бо чоловіка я ще в цьому році не бачила. Він у відрядженні, у мене немає такої можливості його побачити було. Чекаю дуже сильно, дуже сумую за ним. Приїде обов'язково, там його подаруночки в пакетику лежать. До мене планує приїхати моя матуся на днях, дуже сильно її чекаю в гості. Дуже-дуже сильно, але, мабуть, вона побачить моє це око, воно ще не пройде і трошки, мабуть, буде хвилюватися. Це треба буде... Ну, вона мене вже бачила колись таку ситуацію з оком таким, але буду її заспокоювати. Ну, якось так. Всім бажаю гарного, приємного вечора. Не хворійте, мої дорогенькі. Дуже вас сильно прошу, слідкуйте за тиском. За... Якщо у вас мігрень, не ігноруйте її, кладіть компреси. Е, от зараз мені подружка порекомендувала антифронт якісь е, від мігрені пігулки. Буду в городі, обов'язково їх куплю, вийду в місто, буду де аптеки, куплю собі такі пігулочки на всяк випадок, щоб були. Бо хто знає, то мігрень нічого від неї не допомагає взагалі. Ну, будь-які пігулки не дуже сильно їй допомагають. Ну, був повинен мені потрібен спокій, релакс, релакс був. Тому потрошки все проходить, відходить, але потрібен, потрібен просто час. І ми чекаємо. Тому всім гарних, продовжуйте відпочивати. Є така можливість. В цьому році Новий рік припав на будні вихідні, і у більшості людей виявилась можливість побути більше вдома. Хто працює так щодня, у кого не такий гібкий графік, як у мене, то відпочивайте, мої дорогенькі. Це зараз нікому не завадить. Але оці новини трошки, звісно, Настрій е, падає, коли бачиш, як люди інші страждають, то це трошки підкашує. Якщо в мене не було б киці, я навіть не уявляю, е, і наскільки б я ще більше стресувала. Але, на, знаєте, на жаль, треба триматися нам і бути сильними, і, і сподіватися, що все наладнається. Я впевнена, що все наладнається. Колись це повинно ж закінчитись. І обов'язково ті люди, які винні в такому горі, яке вони роблять, як бомблять міста, як той Харків постраждав, це взагалі на голову не налазить, Запоріжжя. Ой, такі дні, свято у людей, так, ну якісь, я навіть не уявляю, що зараз відчувають ті люди, які залишились на ці новорічні дні, свята, оці, так, вихідні, просто тупо без домівки. Це просто жах, розумієте? Немає нічого страшнішого а, взагалі відчувати той біль, покалічені, а, ну, без будинку. Ну, це просто неймовірне горе у людей. Тому настрій такий собі. Я завжди співчуваю людям. Завжди. Тому тримаємось, ми дорогенькі, п'ємо чайок, допиваю вже. І піду дивитися якийсь фільм, мабуть, хочу подивитися, буду вже, поки є світло, бо світло ж можуть вимкнути зараз вже по часу, вже скоро вимкнуть світло. Поки насолоджуюсь ялиночкою.